19 шахедів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття це консультації. Тобто, все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемось, Це Європа і Польща така слабка, чи вони просто раз розуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі за кордоном в Україні всюди. Отже, 19 шахедів залетіло. З них збили тільки 4, попри те, що вони підняли, блін, і є в 16 самоліти, розвідники і так далі. Один з шахетів потрапив в чийсь будинок там а, за посланнями, щоб ці профіля буду показувати там фотки, що відбувається. Тут не можу, заблокує. Один десь на городі впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну. І боєприпаси, і зброя, і різна техніка, і так далі. І а, це нереальна провокація зі сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Тобто це з розряду. А давайте ми запустимо десь під кордон з Польщею дрон, а давайте один дрон в Польщу залетить. А давайте два. А давайте тепер 20 майже запустимо, глянемо. Як поляки на це все відреагують, і вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: Ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека. Нас атакують російські дрони, ми не вважаємо це агресію, але вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? В Польща виходить з цього процесу. Легка таке може бути. Поняли льоха, і це нереально продумна провокація зі сторони Росії. Бо якщо зараз Польща буде вписуватися в цей воєнний конфлікт, як би так сказати, хоча по-іншому це все називається, то в Польщі зупиниться все. Польща зараз економічно. Страшно рости. Вона вже перегоняє Італію через декілька років, перегони величезну Італію, Польща, розумієте? І вони максимально будуть робити все можливе, щоб не вписуватися в цю заваруху, поняв? Максимально. Фура з пшеном ми бачимо, і то зброя трохи, <рес> який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляки, бо вони хвилюються за свою країну. Що робить ці ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля. Ми зараз українцям розказуємо. Вам іммігрувати скоро прийдеться, понял? Вам наде тільки онлайн. За посиланням шапці профіль розказуємо, як розповсюджуючи такі українські європейські новини, можна заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Там причому ми зарплати за це виплачуємо. І відео є поняли, як ми виплачуємо. Тобто, за посиланням шапці профіля, це мій аккаунт, там все побачите, переглянете. Це також мій акаунт, де ви все це бачите. Там процеси прозмовляємо. Зрозуміти, як зараз можете рухатися онлайн. В усіх інакше. Інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось своє майбутнє, хоча б тим, щоб вам було що їсти, що пити, хоч якийсь запас грошей. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемося в наступних відео. Піклуйтесь про своє майбутнє і, на жаль, нічого нема більш фундаментального, ніж гроші. З цим допомагаємо за посиланням в шапці профілю. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.